З вами знову Меркурій. І сьогодні зі мною буде грати мій е, друг Даня. Уже, уже другий. Е, Даня, скажи привіт підпи- підписникам. Меркурій. Ну, в F C Mobile бу- будем, будемо ми сьогодні грати. Е, я зараз е, при, приглашаю тебе. Запрошую. Е, ну, я в коментарі не знаю, чи скину. Може, скину в коментарі ссылку на його телеграм-канал. Е, но це не точно. Д- да. Е, ми зараз е, просто. Ми просто забиваємо не ножничками, нічим. Просто і граємо. Просто граємо. Що там журчить? Це, це він купляв Кріштіану Роналдо, Бензема і цього, хто там іще хто. І Неймар. Я да, я теж хочу, но, ну, блін. А, у мене хватає. Ой, в смысле вісім тисяч. Може ляма? О, я за... В смысле? М, Хто захоче? Я хочу Неймара ще може е, собі прикупити. Може. А? О, сюди повезло, конечно. Ладно. Перекриваю. Що? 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 Це не це не це невозможно. Ну добре.
Да. Ударив я, конечно, нормально. Оце, от коли я не хочу бити е, ц- цим ножничками, то, м- в- е, то я по-любому вдарю ножничками. А коли е, я одне відео це ми знімали з Дані, що типа, ну, забивали е, ці е, ножнички, так там, так там нічого не получалось, тільки в дру- якомусь другому матчі у нас наконец-то получилось. У мене, точніше. Так ми ж на- несколько раз будемо грати в матч. Ні, ну я його продав. Ну, у мене він е, ну, був. Я обязательно, каз- е, я обязательно колись зніму відео там, де е, ну, я буду за легенди грати. Ну, хоч вони й будуть такі поганенькі, але все одно буду. Угу. Оце вже в смысле? Не поняв прикола. Короче, напишите, напишите в комментариях, хто за, за що, за, хто за, е, з- хто за, ну, за Реал Мадрид, хто за э, Барселону. Я вот, например, за Барселону. Ой, чувствую, что... Кто? Кто? Ага. Роналдо, та- Роналдо там уже не играет, если что. И да, Подольский! Подольский. Кстати, зацените мой, э, зацените мой костюм, мой, кос- мой костюмчик. Зацените мой костюмчик. А я куплял.
Да, нормально. Не, ну ты понимаешь, что, ну, я хоть у Дані даже, ну, в, матч, э, в, та- в матчі я даже не міг хоч замахнутися даже на ножнички, а в те я вже замахнувся і ударив. Но він так не проривався. Я, я чуть сам собі зараз не забив, да? Та в смысле, я. два нуль я виграв. Е, давайте ще раз. Даня, давай ще раз. Ну, я б так не сказав. Ну, хоча, да. У мене там відео по десять минут, а зараз тільки сім. Я тебе приглашаю. У мене відео, е, ну, по щас, е, у мене відео, ну, одне відео по десять минут, мінімум по десять минут, а зараз тільки сім. Тільки сім. сім. Мгм. А ми з Даней, а ми з Даней той, що, той, що був, е, той, що знімався у мене, ну, знімається, бо не подумайте, що він, що він ушов, що він ушов з мого каналу. Ні, він хорошо знімає. Ну, со мною. Да, да. Ну, я викладаю, він мені допомагає. Там ми граємо, а я викладаю. Я не знаю. Ну, жорстко там було. Ай, блін, там би такий красивий був би.
Да.
Понял. Понял, понял, Дань?
Е, давайте. Ну, я думаю, що вже пора, пора заканчивать. Так что всем пока. И мы заканчиваем на этой прекрасной ноте.